Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру Hill Climb Racing. А, в минулому відео ми грали на оцих тачках Trophy Truck та Tourist Bus. А, дуже прикольний, мені сподобався автобус цей, оцей. А, хто не дивився, будь ласка, в минулому відео подивіться, було дуже прикольно та цікаво грати на ньому. Карта в нас була Countryside. Сьогодні продовжуємо на цій карті, але автівка буде слідуюча. RACE Car. А, так. Жук. Ніколи на цій автівці ще не грав. А, зараз подивимось. А, так, мені здається, що вона схожа на автівку якась Формула один, якась така для перегон, перегонів. Так. Так, одразу такий собі driver down. Так, окей. Е, бачили, вона зовсім не прокачана. По нулях. Так. Але вона така потужна, що вона е, доверху підіймається, коли газу на максимум даєш. Так, до корони, будь ласка. Так. Є, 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 є. Все, корону взяли. Так, а що це? Маленький цей флажочок, це що, на дві тисячі метрів? Ну, це дуже круто, я не знаю. На цій тачці навряд я туди доберуся. Дуже тяжко. Ех, дуже тяжко на цій тачці їхати, на цій карті. Мені здається, що якщо була е, якась друга карта, то було б е, дуже прикольно. А напишіть, будь ласка, в коментарях, е, яку, на, на якої карті було б дуже класно їхати на цій тачці. Може, прокачаємо її для цієї, для, ну, для тої карти, яку ви виберете.
Так. Щось. О, бачили, дуже, дуже близько корона була. Щось я задивився та не встиг помітити, ку- що буде корона дуже скоро. Так, окей. Бачите, корона п'ятсот сімнадцять метрів. Е, зараз ми спробуємо доїхати. Е, Було б класно, щоб була якась карта там, е, щоб е, була дорога рівнесенька така. Гладесенька. Ото було б прикольно. Так, п'ятсот сімнадцять метрів корона. Е, обережно. Все, ми підібрали коро- корону, дуже круто. О, ні-ні-ні-ні-ні. Так. Так, підібрали канистру. Є. З паливом. З, з, заправили пальне. Так, е, ну така собі тачка. Мені подобається, але мені здається, ні, ні для цієї карти вона. Так, ще раз спробуємо. О, ні, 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 ні. Так. О, ні, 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 ні. Ну, бачили? Ех. От такої. Так. А, давайте спро... Ого! Finger screw. Вау! Що це таке? Е... Ого! Бачите, це якась штуковина, вона крутиться. Е, такий якийсь механізм дуже прикольний. Ну, круто. Ну, поки що прикольно. Мені подобається. Так.
Фліпчики не поробиш, але їдеть прикольно. Так, щось я не бачу, де корона. Так, обережно. Так, пальне підібрали. Є. Yes, baby. Так. Е, так, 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 так. Так, пальне підібрали. М, Так, є. А де корона? Щось я не бачу корону. Так. Ну, прикольно. О, обережно, обережно. Буде зараз дуже круто, якщо е, проїдемо тисячу метрів на цій тачці. Вперше на цій тачці їду. Так, щось не можу заїхати, бачите? А, все, перевернувся. Вона, мені здається, сто відсотків не прокачана. Вона по нулях. Зараз подивимось, бачите, вона вся по мінімуму. Так, ну прикольно, прикольна така, прикольна така тачка. О, бачите, корона з'явилась сімсот п'ятдесят вісім метрів. Так, щось я так, тапок в пол. Тапок, тапок в підлогу я вдавив. Газ. Так. Газую, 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 газую. Так, доїдемо до, до корони хоча б чи ні. Ну, така прикольна тачка. Для цієї місцевість, місцевості дуже прикольно.
О, ні, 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 ні. О, фу. Так, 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 так. Газуємо, газуємо. Так, трошки назад. Так. О, ні, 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 ні. Так, м-м, не хоче. Так, а якщо отак? Так, потихеньку. Так, є. Але пальне, пальне, пальне в мене закінчується. А, ні, все. сімсот метрів. сімсот один метр проїхали. Так, ну, сьогодні дуже круто зіграли. А, мені сподобалось. А, зіграли на автівці RACE Car. Напишіть, будь ласка, на якої е, карті треба зіграти на цій автівці, щоб було е, дуже круто, щоб вона була така гладесенька, е, рівнесенька карта. Е, дуже крута тачка Finger Screw. Е, для цієї карти начебто вона підходить, але е, треба її трішечки прокачати, мені здається. У слідуючому відео будемо грати е, далі е, на інших нових тачках. А сьогодні хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть, будь ласка, на вподобайку. Вона виглядає як великий палець догори. Мені буде дуже приємно. А напишіть у коментарях, сподобалось вам чи ні. А, дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.